Отче, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господеві. Заступи, спаси, помилуй, Твоєю благодаттю. Дня всього звершеного, святого, смиренного, безгрішного, мирного, самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. У спокої вийдемо.
Господеві помолимо.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослави божественною Твоєю силою, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння, всякий звершений дар висоти є, сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Слава Ісусу Христу! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нерозумний, душу твою сьогодні заберуть уночі. Сказано було у Священному Писанні, уривок із якого сьогодні ми у рядовому читанні слухали. Що це означає? Це означає, що ми не знаємо, що відбудеться з нами через хвилину. Ми не знаємо, чи означає це, що ми будемо жити хто зна скільки, чи через хвилину нас не стане. Кожного із нас, дорогі брати і сестри, очікує смерть.
Так, це правильно, це закон Божий, бо після гріхопадіння Господь оприділив, що кожна людина, яка народилася, має вмерти. Але як умерти і що буде після смерті, це вже інша справа. Кожна людина, яка живе на землі, вона повинна усвідомити ці слова: «Нерозумний, душу твою вночі виймуть із тебе». Нерозумний. Оце вона повинна усвідомити і знати, що недаремно ми живемо на цій землі і живемо для того, щоб угодити Господу, щоб угодити Господу і зробитися кращими, і зробити себе таким, щоб ми були здатні до Царства Небесного, щоб ми були здатні споглядати вічносущну славу Божу. Ось для чого ми живемо на цій землі, дорогі брати і сестри. І справжнє щастя, це всім я кажу і завжди кажу, справжнє щастя тільки в Господі Ісусі Христі нашім. І справжнє прибіжище, того, що нема іншого утішителя, нема іншого прибіжища, як тільки Господь Ісус Христос, який пролив свою кров на хресті ради нас, який прийняв плоть нашу ради нас, щоб показати, що ми є творіння Його, що ми створені для вічності, що ми мусимо перейти в вічність і споглядати Його вічно сущну славу. Ось для чого ми прийшли на цю землю. Коли людина багатіє, вона думає, що це вона все це заробила, що вона зробила так через свої таланти, через свої зв'язки, через своє уміння, що вона багатіє і радується. А багатіючи, людина забуває про Господа, забуває, що треба дякувати Господу, що це Господь усе послав, а не якісь дарування ті чи інші, чи особисті якісь якості. Це Господь дарував. І в одну хвилину це багатство може віднятися, якщо людина невдячна, якщо вона забуває про ближніх, якщо вона забуває про своїх рідних, знайомих, друзів, сусідів і тих, кого посилає Господь на її шляху. І коли вона не ділиться цим багатством, то, звичайно, що воно в одну секунду може Господь все відібрати. Ми іноді дивимось, що неправдиві люди буцімто Володіють певними багатствами і ні на кого не звертають уваги. Але, дорогі мої, знайте, що якщо такі люди є, то вони мертві для Господа. Вони вмерли вже душею, вмерли духом своїм і нічого за собою вони не мають. Оце знайте і не заздрість. А якщо Господь посилає що, то дякуйте Господу і намагайтесь десятину віддавати на храм Божий і на доброчинні діла. Звертайте увагу на людей, які страждають, і будьте співстражденні із ними. Якщо не маєте багатства, то хоч добре слово скажіть, чи якусь милостиню дайте тому чи іншому, тій чи іншій людині. Якщо бачите, що людина хвора, в немощах лежить, то утіште якось її і вознесіть молитву до Господа, щоб Господь послабив її страждання. Якщо бачите, що хтось плаче, то також утіште, тому що це вимагає Господь. Цього хоче Господь. А ми, як Його творіння, то повинні виконувати те, що написано у Священному Писанні. І я певний, що ми всі повинні тверезо поставитись до себе, подивитись на себе із середини, хто ми є і що у середині у нас діється. А якщо щось не так, то ми повинні звернутися знову до Священного Писання і звернутися до Господа і сказати: Господи, прости нам усе і дай нам силу, щоб ми правдиво поступали і тільки по Твоєму закону. Амінь. Благословення Господня на вас, того благодаттю, щедротами і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.